Ну, рахуйте, червень, липень, серпень, вересень і, думаю, що повністю жовтень.
Ну, считайте, июнь, июль, август, сентябрь. И думаю, что полностью октябрь.
П'ять місяців щонайменше не було.
Пять месяцев как минимум не было. Ну, они говорили, что они
Це Наталя перераховує місяці, коли в квартирі не було гарячої води. Живе вона в багатоповерхівці на вулиці Шевченка.
Да ладно, уже смирился, ладно, лето было, уже терпел там, мылся этой прохладной водичкой, нагретой в кастрюльке.
Добре, вже змирилися, коли літо було, терпіли, милися цією прохолодною водичкою, нагрітою у кастрюльці.
Ну, это, конечно, ужасно.
Це, звісно, жахливо.
Воду та опалення в дев'ятиповерхівці увімкнули близько місяця тому.
Но, как и раньше, вот пока не сольешь двадцать минут воду, ни теплой, ни горячей, ничего нет.
Але, як і раніше, поки не зіллєш двадцять хвилин воду, ні теплої, ні гарячої, нічого немає.
Ну как, отопление нормально, ничего.
Ну як, опалення нормальне.
Вот с отоплением здесь всегда у нас было хорошо.
З опаленням тут у нас завжди було все добре, а з гарячою водою як була проблема, так і є.
Вот. А с горячей водой, ну как была проблемка, так и есть.
Що там за обладнання вони поставили, незрозуміло.
Что там за оборудование они поставили, непонятно.
У сусідньому будинку живе Любов Коростельова. Каже, про відключення гарячої води їх попередили.
Зразу казали, що не буде е, до першого жовтня, не буде води гарячої, бо е, у зв'язку з ремонтом котельної. Трошечки затримали, ну, мабуть, ну, з опалювальним сезоном відкрили.
Це та сама котельня. Опалює вона п'ятнадцять багатоповерхівок, дитсадок та лікарню у районі Шишківки. Реконструкція на підприємстві тривала з літа.
Стоят термометры, по которым мы ориентируемся, стоят манометры, по которым мы ориентируемся, согласно как э, работает котельная, с какими э, заданными параметрами.
Стоять термометри та манометри, по яким ми орієнтуємося, як працює котельня, з якими заданими параметрами.
Нове обладнання показує Лариса Сотнікова. тридцять років вона працює тут операторкою.
Мы сейчас работаем в пусконаладочном режиме пока что.
Ми зараз працюємо у пусконалагоджувальному режимі поки що.
Оборудование все новое, оно еще тоже, хоть оно и современное, но оно тоже требует внимания.
Обладнання нове, і хоч воно і сучасне, але воно теж потребує уваги. Без уваги ніяк.
Без внимания никак. Человек пока еще присутствует здесь.
Людина поки що тут присутня.
Сотнікова говорить, ще вчиться керувати новою технікою.
То есть, если человек первый раз сталкивается, для него что-то такое необычное. Но потом в процессе работы это уже кажется свое, родное.
Якщо людина вперше стикається, це для неї щось таке незвичайне, але потім у процесі роботи це вже здається своє, рідне.
Технологии усовершенствуются. И, э, как говорится, и, и ты продвигаешься по технологиям тоже.
Технології удосконалюються, і ти просуваєшся по технологіям.
Это тоже имеет большое значение.
Це теж має велике значення.
Хоть даже вроде бы <laughs> уже возраст, но все равно.
Хоча начебто вже і вік, але хочеться щось цікаве зрозуміти і знати.
Хочется что-то интересное понимать и знать. А это он показывает заданную температуру.
А це він показує задану температуру.
Вот ему задали температуру, рабочий режим.
От йому задали температуру, робочий режим.
Он набрал температуру, и он отключается автоматически.
Він набрав температуру і він відключається автоматично, потім він автоматично має включитися в роботу.
Потом он автоматически должен включиться в работу.
Це одна із шести котелень Харкова, які відреконструювали за рахунок кредиту від Світового банку. На заміну шести котелень та ремонт тепломереж витратили понад мільярд гривень. Реконструкція цієї обійшлася у тридцять мільйонів, говорить заступник директора теплових мереж Олексій Лука.
Давно не было модернизации на котлах. Давно не было модернизации котельных.
Давно не було модернізації на котлах, давно не було модернізації котелень, той стан обладнання, яке стояло тут, взагалі ставило під загрозу пуск цієї котельні.
И э, то состояние оборудования, которое было здесь, э, ну, вообще ставило под угрозу пуск э, данной котельной.
То есть э, м, мы просто могли не запуститься.
Лука говорить, зараз на території котельні тривають роботи, замінюють вікна та укладають плитку. Наступного року мають модернізувати ще чотири підприємства, знову за кредитні гроші. Марина Сметана та Антон Калита. Новини на Суспільному. Харків.